Житомирська загальноосвітня школа номер двадцять сім – флагман навчально-теоретичних розробок та високих знань учнів у місті Житомирі. вісімдесят відсотків випускників минулого року тепер будуть навчатися у вишах за державні кошти. За результатами зовнішнього незалежного оцінювання школа у п'ятірці кращих, а щодо знань учнями рідної мови, то на першому місці в обласному центрі. Це результат великої і напруженої роботи педагогічного колективу, учнів та батьків, які гордяться своїм унікальним освітнім закладом. Лише цього року школа відкриває двері для п'яти класів учнів, які будуть пізнавати світ знань. Вітальний лист надіслала школі секретар Житомирської міської ради Любов Цимбалюк.
Сьогоднішній перший дзвоник буде останній. Радий вітати тих, хто робить перші кроки країною знань. Ви знаєте, кажуть, що цифри – це життя. А тут переді мною лежить життя в цифрах. Бо та кількість похвальних листів, грамот, відзнак – це є саме той критерій, чому двадцять сьома школа займає одне з перших місць в нашому місті і займає перше місце в нашому серці. Саме в цих похвальних листах є титанічна щоденна праця чудового і високопрофесійного колективу двадцять сьомої школи. Від всіх нас, від батьків, я хочу привітати з чудовим днем знань весь колектив в особі чарівної і завжди молодої, молодого директора цієї чудової школи Короткої Світлани Миколаївни. Зі святом вас!
Цього року місто виділило на капітальні ремонти чотириста тисяч гривень. У підтриманні належної матеріальної та технічної бази допомагають і батьки.
Сьогодні ми знову відкриваємо двері школи для того, щоб ви, дітки, отримали новий пласт знань, які так необхідні вам у майбутньому житті.
Театрально-хореографічна студія «Світлячок», яка досить відома в Житомирі, виконала масовану композицію, в якій славила Україну та героїчний народ.
А одинадцятикласники разом зі своїм педагогом вирішили по-особливому вшанувати учасників АТО і, до речі, воїнів окремої Житомирської аеромобільної бригади. Вони читали вірші українських поетів-патріотів та розповідали про акторів багатьох країн, які і підтримують Україну в нелегкі часи. Зрештою, і учні також патріотично налаштовані. Сьогоднішній урок, що він для вас дає?
Е, мені здається, що коли е, в класі навіть всі у нас дружні е, однокласники, тоді люди в Україні також будуть єдиними, бо е, я і кожен е, мій е, друг, однокласник е, це е, частина України. Тому ми повинні всі бути єдиними, дружніми і підтримувати один одного в такі нелегкі часи.
А головне завдання твоє, як ти вважаєш?
Е, залишити якийсь слід на землі, на своїй Україні.
Бути патріотом – це відмінно навчатися і любити свою батьківщину, яка сьогодні у небезпеці.
У нас проводились флешмоби, літературні вечори, дуже багато різних цікавих і е, як навчальних заходів, і поза, ну, позашкільних. Тому я думаю, що український дух дуже пан, ну, панує в нашій школі. Ми всі дуже великі патріоти.
Воїни АТО, які були присутні при проведенні відкритого уроку «Єдина Україна», захоплені від старшокласників і від того, що вони роблять разом із своїми вчителями та батьками.
Як от моральний дух сьогодні воїнів?
Моральний дух воїнів дуже припіднятий, тому що за ці, ну, скажімо, неповних два роки дуже ну, багато народу через нас пройшло, і ще ну, краще, щоб його більше не було, цього народу.
Ну, прагнення воїнів, що, яке?
Прагнення дуже велике. Вони хочуть, по крайній мірі, щоб воно швидше закінчилося і нашою перемогою.
Патріотичний захід завершився, але всі відчули, що кожен на своєму місці може зробити багато для України. І такі заходи необхідні.
Хотіла донести, мабуть, до своїх випускників, до своїх дітей одинадцятого Б класу, мабуть, ті кращі почуття патріотизму, які мають панувати у них сьогодні. Вони мають бути єдині, єдині душею і серцем з Україною, з усім народом, бо якщо вони будуть єдині в своєму класі, спочатку в своїй сім'ї, тоді в класі, то буде, мабуть, і єдиною країна, бо від цього починається наша держава. Вони є моя, ну, наша маленька держава.
Ви розпочали саме з морального авторитету Ліни Костенко, вона багато говорила по Україні, але й багато є багато сьогодні письменників і людей творчих, які сьогодні говорять про те, і як треба боротися в цей складний час.
Ну, я вчитель української мови і літератури, я не можу не виховувати патріотичних почуттів саме творами письменників, письменників, які любили Україну, були серцем, душею з неї, залишили нам в спадок гарні твори. І чому саме Ліни Костенко? Бо минулого року вона відмітила свій вісімдесятип'ятилітній ювілей, і ми відмічали його в школі, діти дуже люблять творчість Ліни Василівни, нашої сучасниці. Ну, і ми дуже часто цитуємо її слова.